Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ двадцять дев'ятий. Тут равлик помирає, а біла ворона потрапляє на гачок. Хоч обоє чекали на її появу, Юрко не відразу оговтався. Замість писати вогнику повідомлення, сильно до болю в кісточках пальців стиснув мобільник. Долоня чомусь ураз спітніла, телефон заледве не вислизнув з руки. Тим часом равлик прикипів до дисплея поглядом, при цьому хлопець виглядав так, наче все це відбувається зовсім не з ним. Він лише глядач цікавого серіалу, зробленого спеціально для школярської аудиторії. Юрко зазирнув равликові через плече, прочитав. Біла ворона. Ти мене обдурив, я повірила в тебе, а ти обдурив. Равлик зиркнув на Юрка, і гімназист відчув його збентеженість і безпорадність. Що далі? Прошепотів Ігор. Говори нормально, вона тебе не почує, вичавив Туряниця і нарешті згадав, що далі мусить робити він. Переклав телефон у ліву руку, витер вологу долоню правиці об джинси. Швидко направив Яні маяк, мить і вже пролетіла назад. Почалося, мовив, показавши равлику відповідь. Поїхали. Затягуй, не відпускай, мороч їй голову. А як? Не знаю. Дай сюди, вона поки не бачить нікого. Хлопчаки обмінялися телефонами. Юрко відписав, слова самі складалися в речення, не готувався, не думав раніше. Равлик. Я тобі зараз доведу, всім доведу. Не забарилася відповідь. Біла ворона. Кому всім? Равлик. Кому треба? Біла ворона. Не мороч голову, равлику, це все не іграшки. Равлик. Я не граюся. Хай соромно стане всім, хто сміявся з мене. Хай вони побачать, до чого довели людину. Біла ворона. Ти щось задумав, равлику? Мені сподобається? Равлик. Дуже. Я зараз стрибну з даху. Передам усім, хто дражнить дітей у школі, велике вітання. А ти побачиш, як я це робитиму. Тут відповідь забарилася. Юрко вже злякався, щось пішло не так, ворона розкусила, розшифрувала їхній маневр. Але після трохи довшої, ніж завжди, паузи, вона озвалася, Біла ворона. Ти мій герой! Покарати кривдників у живому ефірі. Всі, хто дозволять собі дражнити гімназистів безкарно, вкусять себе за хвости. Вони самі з дахів пострибають, равлик. У них дах знесе, у всіх і в кожного. Біла ворона. Сказав, роби, я готова. Вмикай відео. Туряниця повернув равликові слухавку. Далі сам, твій вихід. Не стрибатиму ж замість тебе. Лячно, пробурмотів Ігор. Ну як не туди.
Мені теж було б страшно на твоєму місці, Юрко накривив душею. Але подумай, Ігорку, як страшно було тим, кого біла ворона вже змусила так зробити. І як боятимуться наступні жертви. Вона не зупиниться, хіба не ясно? Ясно. Відійди, бо побачить. Вже опанував себе хлопчина. Знову помінялися телефонами. Знайшов равлик потрібні налаштування, натиснув кнопку. Запустилося відео, пряме включення. Покрутив слухавку перед собою, показуючи вороні. У відповідь прилетіло. Біла ворона. Бачу, бачу, там високо. Не відписав равлик. Натомість узяв паличку для селфі, прилаштував телефон, закріпив, витягнув руку перед собою і промовив. Не тягнутиму довго, ще передумаю. Послухайте мене всі, хто пресує на таких, як сам, у різних школах. І всі, кого це не гребе, хто закриває на знущання очі. Вчителі, батьки, бабусі з дідусями, поліція, всі. Я докажу, до чого призводить ваше мовчання. Хай вам буде соромно на мене дивитись. Ось! Останнє слово виплюнув, ставши на край даху. Потому акуратно поклав палицю з притороченим телефоном. Точно розмістив, недарма шукала найвдалішу місцину. Помахав рукою, прощаючись. Цвірінькнув. «Мама!» Розвернувся спиною, присів, стрибнув. Юрко сіпнувся, мов би в спину хто штовхнув. Тягнуло підбігти до краю, глянути, як приземлився Ігор. Чи не забився? Може, допомогти треба? В останню мить стримався. Ще потрапить у кадр. Або якось інакше викаже свою присутність. Не дурна жінка ворона. Миттю просіче. Хтось присутній, підозріло, виставу. Писнув телефон, затиснутий в руці. Вогник кличе, негайно. Розділ тридцятий. Тут пояснять, чому біла ворона втрачає обережність. Бульдог крутився біля автобуса, зустрів гімназиста радісно, занудився вже. Усередині Яна прикипіла до великого монітора. Вивела велику карту Києва, збільшувала зображення, наближала до себе вулиці. Екран перетинали дві тонкі лінії – горизонтальна і вертикальна. Вони ловили невидимий та нечутний Юркові сигнал, ковзали картою, намагалися впіймати точку перетину. Ось в одному місці схрестилися і тут же розійшлися, на інше перемістилися. Збоку глянути – чисто комп'ютерна іграшка, не інакше. І величенька червона цятка на перетині ліній то зникає, то з'являється знову. Вона рухається, пояснила вогник, показуючи на цятку. Ловлю сигнал, та паскудниця не стоїть на місці. Машиною їде, не інакше. Але це почалося хвилин п'ять тому, чи трохи більше. Що почалося? Рух. Яна не відводила очей від перехрестя вулиць та червоної плямки.
Ти дав сигнал, щойно ворона зайшла в інтернет. Поки листувалася в чаті, стояла на місці, на ходу писати незручно однією рукою. І ще таке, вона з телефону зайшла, ним оперує. Не з ноутбука? Уточнив Юрко. Думаю, після останніх подій не ризикуватиме вмикати комп. Але ж телефон задіяла. Вважай, нам пощастило, навіть такі терті книжі помиляються там, де від них менше на все того чекаєш. Не врахувала, що мобілку можна відстежити. Червона цятка рухалась, і гімназист уже впізнав місцевість по карті. Саме зараз ворона сунула довгим проспектом Лобановського, направляючись до Совських ставків. Судячи з рівномірного руху, не надто квапилась. Засікла її десь біля Жулян, обмовилась Яна. За яким дідьком там каталася, хто зна, не моє діло. Головне, саме там, підозрюю, їй стало і нудно, і цікаво. Зайшла на свою сторінку, перевірила, чи клюнув ще хтось. Це ж затягує, з нічев'я такі особи з гри не виходять, тим більше впоралася з паном Шпигом. Якби не... Ой, тихо вже! Вогник микнула. Мав твій дружбан усі шанси перемогти білу ворону, захопити в полон. Останній миті якась зараза зашкодила. І зашкодила. Юрко справді образився за друга сищика, хай воно обоє й наробили помилок. Ти дослухай, отже ж дурна в тебе звичка перебивати. Руда починала дратуватись. Занепокоїла і насторожила нашу ворону поява пана Шпига. Хто знає, як він її вирахував. Та заспокоїла легка перемога. Нелегка, гімназист тупнув, джентльмен зовні гавкнув обурено. Гаразд, нелегка, кивнула Яна. Тим більше. Нічого не тривожить ворону, нічим не збентежена, комп'ютер не вмикає про всяк випадок. Але про телефон як джерело потенційної небезпеки, яке здатне розсекретити, чомусь не думає. Ми знайшли слабке місце, Юрку. Повелася вона, заковтнула приманку. Тому по конях. Бульдога двічі просити не треба, сам застрибнув, примостився біля крісла. А за ним равликова голова в салон поткнулася. Живий, Яна далі не відвертала погляду від монітору. Я ж казала, що все буде добре, бо щось ти затримався, вошкався довгенько. Ногу підвернув, поскаржився Ігор, і за телефоном вертався, не лишати ж його на даху. Неначе струм крізь вогника пройшов. Розвернулася разом зі стільцем, очі блиснули. Розпач, відчай, гнів, усе разом. Подалася вперед, не сказала, прохрипіла. Вимкнув, ти його вимкнув. Замість відповіді равлик показав мобілку. Ось, з мережі вийшов.
Якщо вона бачила, що картинка рухається. Руда закусила губу, повернулася назад. Пальці забігали по клавішах. У правому нижньому кутку виплило прямокутне віконечко. Що там ані Юрко, ані Равлик не розібрали. Зате Яна полегшено зітхнула. Знову нам пощастило, пацани. Ворона вийшла з чату і взагалі з інтернету. Не бачить твого телефону. Зате, голос напружився, зате дзвонить. Їде й дзвонить на ходу. Ану, розкажи й нам. Тепер я її трубку веду, міцно тримаю, не відпускаю. Тиць! Пучка вказівного пальця вдарила потрібну клавішу. Над першим прямокутником з'явився другий. Ним побігли золотаві хвилі, пішов звук, трійця в автобусі затамувала подих. «Здуріла!» – вірвався грубий, трохи викривлений динаміком чоловічий голос. Був наказ лягти на дно. Мало вчорашнього. «Карр!» – долинуло у відповідь. Згадав гімназист зіткнення на даху під дощем, хижу чорну постать. Аж морозець шкірою пробіг. «А нормально говорити можеш?» – чоловік злився. «У нас обставини помінялися», – прошелестів жіночий голос. «Є мінус, дуже крутий, джекпот». «Поясни, не крути, коротко». Невидимі змовники балакали. А вогник своє робила. Знову пробіглася пальцями по клавішах, поклацала мишею, знайшла якісь незрозумілі стороннім віртуальні інструменти. Ще кілька вправних маніпуляцій, і раптом карта Києва на моніторі змінилася. Щойно була просто схема на весь екран з назвами вулиць, геометричними фігурами і рухомою червоною точкою в перехресті ліній. І маєш зображення ожило, немов вімкнулася камера спостереження. «Супутник», – сказала Яна і не заглиблювалася, вирішила, що цим пояснила усе. Палець швидко заклацав по потрібній клавіші. Зображення збільшилось. Тепер вони бачили в перехресті ліній не цятку, реальний автомобіль, який рухався проспектом імені Лобановського в реальному часі. Максимально наблизивши до себе номер машини, вогник зробила скріншот. Гопля, знімок пересунувся в лівий нижній кут. А весь цей час чулося з динаміка. Один клієнт вчора дав слабину, сьогодні виправився, наклав на себе руки, ще й записав відео. Жіночий голос. Навіщо? Голос чоловічий. Показати всім, який нещасний та сміливий. Чому це круто? Чому джекпот? Сам міскуй. Я записала це маленьке кіно. Зараз зупинюся, викладу в інтернет. Київського гімназиста знущаннями довело до самогубства. Він звинувачує. Дивіться і слухайте. Хайп, паніка, десятки тисяч поширень і скандали. Вже під вечір всю Україну так струсне. Десять балів із десяти. Хіба ти не того хотів? А ти чого хотіла, крім грошей, звичайно? Про мої хотіння ми не раз теревенили. Готуйся роздмухувати скандал. Чекай, треба подумати. Я вже подумала і придумала. Кар!